Як підготувалися у Чернівецькій бібліотеці для дітей до всеукраїнського тижня читання? У Чернівецькій бібліотеці для дітей пройшла зустріч малечі з буковинською письменницею Христею Венгринюк. Учні початкової школи, які вимушено покинули рідні міста і тепер навчаються у Чернівцях, спілкувалися з авторкою. Так дізналися історії та легенди про місто.
Кожна дитина отримує таку книжечку в подарунок, і дуже буде гарно, якщо вони потім будуть гуляти містом і будуть дивитися і згадувати, що от, власне, про це нам розповідали, і звіряти з ілюстрацією в книжці. Я думаю, що діткам дуже важливо знати місце, де вони зараз перебувають, розуміти, що воно є відносно безпечним.
Директорка бібліотеки зауважує, подібні читання дуже важливі. Це можливість для дітей зустрітися і поспілкуватися із авторами своїх улюблених книг, поділитися з однолітками літературними вподобаннями і подекуди зрозуміти, що читання – це дуже цікаво.
В Чернівецькій обласній бібліотеці для дітей впродовж тижня відбуватимуться зустрічі з письменниками, презентації книг, інтерактивні читання.
Крім сучасної української літератури, дітям також передали смаколики та подарунки від німецьких партнерів.
Можливим стала ця благодійна пожертва завдяки судноплавній компанії Кандлер Шиффарт з Бремена. Ось, тобто, як ви бачите, багато різних ланок існує в цьому ланцюжку, але найбільше тішить те, що нарешті цей ланцюжок, так би мовити, закінчується сьогодні таким заходом.
До заходу долучились представники військової адміністрації. Олена Боднар каже, таку літературну традицію варто повсякчас продовжувати.
Насправді, оцей тиждень він був започаткований ще в тисяча дев'ятсот сорок третьому році і називався він «Книжкові іменини». І сьогодні ми цю традицію підтримуємо, оскільки у всіх бібліотеках України сьогодні розпочинається такий тиждень.
Тиждень читання тісно пов'язаний з весняними канікулами, зазначають освітяни, адже це той час, коли школярі можуть приходити до бібліотек і знаходити для себе цікаві нові книжки. Тож запрошують до себе всіх охочих. Максим Берник, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал С чотири.